На території Кременчуцького району з початку дві тисячі двадцять четвертого року зафіксовано дев'ятсот пожеж, з яких у природних екосистемах це п'ятсот шість пожеж, внаслідок чого знищено було прибли-, близько п'ятсот гектарів сухостою. У приватно-житловому секторі та багатоквартирних житлових будинках сталося двісті сімдесят три пожежі, внаслідок чого загинуло вісімнадцять осіб та травмовано дев'ятнадцять осіб. Е, також сто двадцять одна пожежа, це, по, це інші пожежі, такі як на транспортних засобах, там, е, десь, е, коротке замкнення електромережі та інше. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року на території сталося сто дев'яносто одна пожежа, з яких сто чотири пожежі це в екосистемах району, де знищено близько двохсот десяти гектарів сухостою. сімдесят пожеж у приватному житловому секторі та багатоквартирних житлових будинках, внаслідок чого п'ять людей, загинуло п'ять людей та отримало травми сім людей.